Сесія без тієї жінки, як село без церкви. Вона кожного депутата знає поіменно і залюбки їм розповідає про власні проблеми. Без театралізованого дійства не обійшлося й цього разу.
Эй, вы там наверху! Эй, вы там наверху! Я вольный трус! Выходи!
Після 5 хвилин спічу депутати оголосили перерву, аби Чернігівка покинула залу засідань. Лише після чого повернулися до регламенту. Міський голова, в свою чергу, попросив зібрати комісію, яка має вирішити, як регулювати виступи людей, що не стосуються порядку денного сесії.
Очевидно, з цим щось треба робити. І, очевидно, демократія – це не демагогія і не, ну, скажімо, хаос, як його дехто сприймає.
Далі більш приємні моменти – відзнака спортсменів та їх тренерів. Сезон для чернігівських біатлоністів і стрілків видався напрочуд багатим на перемоги. Порядок денний, як вже заведено, з першого разу прийняти не вдалося. Один за одним до мікрофону почали підходити люди, аби висловитися з різних питань. Перепалка розгорілася довкола лихослівного 25-го маршруту.
Перевозник делает, наверное, нам еще хуже. Потому что лучше не стало, а стало еще хуже. Мы стоим в выходные дни, так же само, как стояли, так по 45 минут ждем маршрутку. Сегодня мы ехали, 25 минут ждали маршрутку.
Та перевізник запевняє, як і начальник транспортного управління, що це випадки поодинокі. Все працює як злагоджений механізм. І обурення містян, за версією чиновника, – брехня.
Управління транспорту з 25 маршруту виїжджало кожні 3-4 дні. Ми не можемо зафіксувати ці поодинокі випадки. Підкреслюю, поодинокі випадки, да, трапляється, що автобус – це залізо, воно іноді ламається. Ну це поодинокі випадки. Ви не говоріть, що це щодня, будь ласка, тому що це неправда.
Більше того, перевізник йде на діалог з людьми. Навіть пропонував робочу групу створити, аби контролювали рух маршруту, та ті не хочуть.
Маршрут работает стабильно. Я не понимаю, почему возникают такие вопросы. И мы встречаемся здесь от сессии до сессии.
Міський голова постановив створити іншу комісію, яка протягом 2 тижнів щодня перевірятиме, як курсує об'єднаний маршрут. Та й цього виявилося замало. Люди за повернення 25-го і 31-го.
Тепер у нас зв'язку з Новозаводською радою нема, субсидії нема, люди їдуть до горбольниці, вертаються, під'їжджають одну зупинку, зовсім, ну, я не знаю, вибачте, будь ласка.
Стерпиться, злюбиться в цьому випадку не спрацювало.
Саш, Ну, я тебе прошу, давай або вже, ну, дійсно, йди, наверное, займатися тенісом, там тебе непогано виходить, або наведи лад, щоб люди не скаржилися.
Прозвучала в сесійній залі пропозиція продовжити 39-й до Шерстянки, аби зменшити навантаження на 25-й. І знову розпорядження для начальника управління – розібратися та й взагалі вирішити всі існуючі питання.
Подібні речі, коли люди скаржаться і за там певний термін питання не зрушує з місця, це заслуговує догану.
Після чого перейшли безпосередньо до порядку денного. Підтримали грошову допомогу оперативному командуванню «Північ» 50 тисяч гривень та 25 ДНВЦ. Проголосували й за підвищення заробітної плати будівельникам, які виконують роботи за рахунок міського бюджету.
За 27, рішення прийнято.
Без обговорення проголосували за звернення до Верховної Ради, аби дохід з акцизного податку з роздрібної торгівлі тютюнових виробів залишався у міському бюджеті і його не забрали до державного. І вже вкотре виділили кошти на фінансування вузлової лікарні.